Нагадую, вас, нас на цій землі як було, так і залишиться не більше однієї десятитисячної відсотка. Оце критична маса, яку, яка утримує оце м, людство сім з половиною мільярдів в балансі. Оці сто сорок чотири тисячі людей. Я дуже мало спілкуюся з людьми зовнішньої уваги, тільки в випадку необхідності такої крайньої там. Щось треба відремонтувати, <laughs> щось купити, щось привезти і все. І не відчуваю себе обділеним долею. Мені набагато цікавіше спілкуватися з собі подібними.